Просвітницькі заходи для підростаючого покоління працівники бібліотеки влаштовують два-три рази на місяць. Тематика правознавчих зустрічей різноманітна.
Це і права за сторінками Конвенції О О Н про права дитини, це ювенальна юстиція, і ось сьогоднішня зустріч «Літо. Право на відпочинок». Я думаю, що ця інформація, ці поради, ці знання, вони будуть корисними нашим читачам різних вікових категорій.
Та цього разу працівники книгозбірні вирішили запровадити новий формат зустрічі. Присутні на заході учні третіх класів мали змогу поспілкуватись із запрошеним спеціалістом Головного управління юстиції.
Наш сьогоднішній захід – це можливість поспілкуватися нашим юним читачам з представником, з представником управління юстиції Ольгою Голдіцькою, яка розповідає їм про безпечну поведінку влітку, корисні поради від юриста, які допоможуть нашим дітям оздоровитися і провести відпочинок так, щоб не турбувати своїх батьків.
Правова освіченість громадян важлива, тож вивчати свої основні права та обов'язки необхідно з дитинства. Спеціаліст Головного управління юстиції краю Ольга Голдзінська каже, на зустрічі із учнями намагалась донести дітям якомога більше інформації про їх громадянські права.
Хотілося б, щоб вони дізналися, розширили свої знання про взагалі про наявність їхніх прав, чим вони, якими документами закріплені, і в першу чергу, куди їм необхідно звертатися, якщо вони зрозуміли, що їхні права порушуються.
В Головному управлінні юстиції діє громадська приймальня, куди краяни можуть звертатись зі своїми скаргами, у тому числі повідомляти про порушення прав дитини.
У нас діє на базі управління юстиції громадська приймальня з надання безоплатної первинної правової допомоги, де ми надаємо консультації, але таких звернень щодо порушення прав дітей до нас не надходило.
Як кажуть самі учасники зустрічі, за час спілкування із представником Головного управління юстиції дізнались чимало нового та цікавого.
Я відкрив е, нове для себе. Кожна е, дитина е, ма- е, різна в правах, але кож, е, ко- і незалежно в яко, де ти народився, якого кольору, все, все одно ти м- е, маєш права.
Мені запам'яталося найбільше те, як потрібно нам зберігати наші права і до кого звертатися.
Сподобалося дізнатися, скільки прав у нас є, які країни не прийняли ще ці права.
Запам'яталося, як нам розповідали, розповідали, скільки загалом прав існує є. Це сорок правил.
Наступний подібний захід у обласній бібліотеці для юнацтва відбудеться вже у новому навчальному році. А для тих, хто цікавиться юриспруденцією та своїми законодавчо закріпленими правами, в бібліотеці працює тематична книжкова виставка.